Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Британське видання Financial Times опублікувало велике розслідування, присвячене тому, за яких обставин російський правитель Володимир Путін ухвалив рішення щодо війни в Україні і які висновки він зробив з фактичної поразки своїх некомпетентних планів. Чесно кажучи, це розслідування мене не здивувало. Висновки британських журналістів, їхні розмови із високопоставленими російськими чиновниками лише підтверджують те, що я стверджував буквально з перших днів цієї війни. Перша теза – те, що рішення про початок цієї війни Володимир Путін ухвалював одноосібно, як і всі попередні рішення, що стосувалися конфронтації з Україною. Навіть члени Ради безпеки Російської Федерації були фактично відсторонені від участі в ухваленні такого рішення і були поінформовані по нього лише після того, як вторгнення вже почалося. Не кажучи вже про російських олігархів, на яких так сподівався Захід, вважаючи, що загроза їхнім бізнес-імперіям примусить їх переконувати Володимира Путіна. Однак російський президент не тільки не дослухався до російських олігархів, він навіть не поінформував їх попередньо про свої плани наступу на Україну і конфронтації із Заходом. Друга теза – те, що в ухваленні своїх рішень Володимир Путін, як правило, спирається на абсолютно некомпетентну, непрофесійну інформацію. Мені неодноразово доводилося пояснювати, що всі уявлення про Путіна як про серйозного, досвідченого державного діяча є, м'яко кажучи, перебільшеним. Володимир Путін абсолютно випадкова людина при владі. Він не проходив жодної політичної школи, не робив ніякої кар'єри. Став президентом Російської Федерації тільки тому, що, вибачаюсь, продемонстрував геніталії колишнього генерального прокурора Росії Юрія Скуратова по російському телебаченню. Те, що відмовлялися робити практично всі його попередники на посадах прем'єр-міністра чи очільника Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Путіна обрали спадкоємцем Єльцина не тому, що він був професійним, а тому, що він був аморальним. І саме тому ця некомпетентна, непрофесійна, обмежена людина спирається на думки саме таких некомпетентних, непрофесійних, обмежених людей.
В Путіна просто немає критерію якості. Його цікавлять тільки ті, хто із ним погоджується, або ж ті, хто готовий заробляти гроші на його дурості, як, скажімо, колишній український політик Віктор Медведчук, якого Путін продовжує бачити у ролі наступного володаря України. І у розслідуванні Financial Times підтверджується те, що я також неодноразово розповідав, що Віктор Медведчук є саме тією людиною, яка постійно переконувала Володимира Путіна у тому, що українці будуть зустрічати його війська із квітами. А для чого? Для того, щоб заробляти нові і нові гроші на експлуатації цієї ідеї української відданості російській окупації. І, як бачимо, навіть зараз, після того, як Медведчука обміняли на українських воїнів, цей колаборант прекрасно почуває себе у Російській Федерації і, звичайно ж, використовується для нових російських планів, які стосуються подальших дій щодо України. Так що в цьому я також абсолютно не здивований. Ще одна важлива теза наступна – це те, що Путін дійсно не планував ніякої довгої війни. Він був абсолютно впевнений в тому, що його напад на Україну закінчиться блискавичною перемогою, що вже за кілька днів в українській столиці буде маріонетковий уряд, який тільки тимчасово мав очолити колишній український президент Віктор Янукович. Задача Януковича була досить простою і легкою. Після того, як українці зустрінуть російські війська квітами, повернутися до Києва як легітимний президент України, створити умови для проведення на більшої частини території нашої країни референдумів, які мали призвести до приєднання більшої частини східної і південної України до Російської Федерації, і також домовитися про те, що та частина України, яка залишилася під пануванням маріонеткового уряду, мала б вступити у союзну державу з Росією і Білорусією. Причому треба усвідомлювати, що союзна держава – це тільки перехідний етап від такої держави колишніх радянських республік до єдиної Росії у кордонах 1991 року. Ну а потім Янукович оголосив би президентські вибори, на яких, очевидно, виграв би Віктор Медведчук, який і довів би всю операцію об'єднання всіх українських і російських земель з свого боку до кінця. З білоруського боку цю операцію проводив би або Олександр Лукашенко, або людина, яку б Путін поставив би замість Лукашенка по закінченні своєї боротьби за приєднання України. Ось такий досить простий план, який, звичайно, не міг бути втілений в життя. І про це Путіну намагалися повідомити представники російських спецслужб, експерти. Однак він дослухався виключно до тих, хто говорив йому те, що йому самому подобалося. Сергій Лавров сказав олігархам, які прийшли до Кремля у жасі, що у Володимира Путіна три радники: Іван Грозний, Петро І і Катерина II. Однак проблема в тому, що уявлення про цих російських монархів Путін має з шкільних підручників історії. Навіть цих жорстоких і також не дуже компетентних у своєму управлінні державою за почасти людей Путін сприймає як карикатурні образи, а не як реальних державників. Однак впевнений, що увійде у російську історію саме як Петро І, як збирач російських земель. Саме тому з поразки свого бліцкрігу Путін не зробив ніяких логічних висновків. Він продовжує вважати, що закінчення війни з Україною і окупація українських земель має бути головною метою усього його політичного життя. Він не збирається ні на мить відмовлятися від тих планів, які були у нього 24 лютого 2022 року. Про це я також неодноразово говорив, і це підтверджується у розслідуванні Financial Times. Путін твердо налаштований йти до кінця, якою б не була ціна цього кінця для самої Російської Федерації, і скільки б часу не було потрібно, щоб довести свої дикі плани до закінчення. І це теж потрібно усвідомлювати. У Путіна немає часової дистанції. Він вірить, що пересидить всіх. Він сподівається, що до керівництва західними країнами через 2, через 3, через 5 років прийде нова генерація політиків, яка буде з ним домовлятися і зрозуміє, що йому потрібно віддати колишні радянські республіки. Окрім того, у Путіна, з його точки зору, немає альтернативи. Він розпочав авантюру, яка може закінчитися тільки крахом його власної політичної кар'єри. Він розуміє, що якщо і російська еліта, яка за твердженням Financial Times налаштована проти цієї війни, я в це, чесно кажучи, не вірю, і тим більш російський народ усвідомить, що з ситуації немає виходу, відігратися можуть саме на Путіні. Що найближче оточення російського президента просто може вчинити державний переворот, навіть не повідомляючи про це росіянам. Просто Путін раптово помре від інфаркту, а насправді буде отруєний своїми найближчими соратниками у кращих традиціях Федеральної служби безпеки Російської Федерації, а раніше Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Таким чином, у цій системі, яку сам Путін побудував в Російській Федерації, у російського очільника немає ніякого іншого вибору, окрім воювати, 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 воювати і воювати, сподіваючись на те, що рано чи пізно його готовність до жертв Російської Федерації буде набагато більш ефективною, ніж готовність Україні опиратися російській агресії і готовність Заходу допомагати Україні у цій боротьбі. І, звичайно, це абсолютно А логічне уявлення про реальність, яке не має нічого спільного із тим, як будуть розвиватися події у війні Росії проти України найближчими важкими роками. Однак Путін живе саме у такій реальності. Ніякої іншої реальності у його уявленні немає. І найголовніше, немає ніяких людей, які могли б поговорити із російським очільником про інші варіанти розвитку подій. Запропонувати йому політичні варіанти виходу з ситуації, запропонувати йому припинити війну заради збереження власної влади у тому чи іншому варіанті виходу Росії з війни. Таких людей Путін не бачить, не бажає бачити і, очевидно, не побачить найближчим часом. Путін продовжує бути ізольованим навіть від найвищого керівництва Російської Федерації. Люди, з якими він спілкується, рівно такі самі ідіоти, як Путін. І саме в цьому полягає секрет рішучості російського президента продовжувати війну будь-якою ціною. Кожний, хто намагається усвідомити, як будуть розвиватися події найближчим часом, має враховувати цю рішучість. Путіна не можна переконати. Путіна не можна примусити відмовитися від своїх планів. Путіна можна тільки перемогти. Ніякого іншого варіанту розвитку подій у російсько-українській війні не існує в природі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає вам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!